Привіти, красуні, давно не виходила до вас сюди. Думаю, вже вийду, бо ви вже за мене забули, дівчулічки. Привіти, хто доєднується, привітик. Трошки була на одному, тепер вийшла на інший. Красуньки отримали новиночку, отримали ось такі класнючі батники з фліса. Ціна 750 гривень. Вони є в різних кольорах. Вони йде довгенькі, ось такі подовжена сорочка. Ось така в клітиночку. Є карманчики. Вони йдуть з капішончиками і йдуть на всі. Всім привітик, привітик! Ось така, дівчулечки. Є різні, різні принти. Зараз буду вам показувати. Вони будуть від 42-го. Привітик, привітик! Зараз я повідкриваю їх. Всім привітик. Бачу, дівчатка доєднується, воно щось не пропускає. Дівчулічки, ану поділились трансляцією. Всім привіти, хто доєднується красуні. Мене дуже давно не було на цьому е акаунті. Дівчулічки, дивіться, які класні отримали. Рубашечки, дивіться, Оце йдуть в клітиночку. Ось такі вони йдуть з карманчиками. Цей де дівчульки фліс, цей де не баєчка. Цей де фліс. Ціна 750 гривень. Вони будуть від 44 до е, 140 в об'ємах, до 58 -го. Дівчата класні зараз на осінь це те саме те, що потрібно. Вони є в різних дівчулічки кольорах. Ось такий де фліс, теплющий, бачите? Класно виглядає, вона йде на блискавці. І є капішон, дівчатка 750 гривень. Вже є всі фотки в групі. В нас можете підписувати, щоб нас не загубити. Буду вже теж е, старатися виходити частіше до вас, бо вже забулася трошки. Є в нас е, група, де є весь асортимент. Можна переглянути повністю е, весь наш каталог. Ви будете собі бачити, і можна буде замовляти. Дівчульки отримали багато альпак. Вже все пофоткала, виставила вам. Ще будемо доотримувати. Тому, дівчатка, переходьте номер зараз на екрані або в шапці профіля. Дивіться, які класні кольори. Дівчатка, принтів є дуже багато. Виглядає вона стильово зараз на осінь дуже класно виглядає і дуже тепленька. Дівчата, вона дійсно дуже тепла. Це йде фліс. Ось такий дівчатка: 750 гривень коштує ось така рубашка. Вона йде на манжетах, ось тут, і вона йде подовжена красуні. Іде з капішончиком і йде на молнії. Ось такі рубашечки, дівчатка. привіт, хто доєднується. Так, альпака електрик з кутром, що є у вас, дівчаточки. Сьогодні альпаки я не брала, тому сьогодні вийду до вас з джинсами, бо я ще не була тут а на цій сторіночці. Розпродаж джинсів. Зараз буду показувати. А завтра в нас буде ефірчик, дівчатка по альпаках. Тому щоб ви не пропустили нас, дівчульки, підписуйтесь, щоб нас не загубити. Так, красуньки, показую далі. Отримали жилетку в різних кольорах. Дівчатка 650 гривень. Ціна класна. 650 гривень ось така крутецька жилетка. Вона по талії стягується. Є ось такі кармани. Вона йде з капішоном з замочком. дівчатка. Є сім різних кольорів. Ось така. Ем, так, Завтра на роботі. Так, да, я завтра буду на роботі. Завтра я на роботі, дівчуки. У нас понеділок і четверг вихідний, дівчатка. Є вони в різних кольорах, дівчулечки. Від від 42 до 140 в об'ємах будуть жилетки. Подивіться, які класні кольори отримали. Дівчата просто кольорів куча. Є від чорного до білого зараз. Показую. Дивіться, ось такий дивіться ментоловий колір. Ціна 650 гривень. Дівчата я весною всі жилетки відходила. Вона настільки тепла. Тут іде 150 ка це йде плащовка. середині є підкладочка. Виглядає вона класно. Кожен собі під свою талію може її скоригувати. Вона йде така подовжена. 650 гривень. Дівчата кольори класні і будуть на дуже гарні параметри. Є ось такий коричневий колір, ось такий біленький, є пудра, ось така. Не знаю, видно, гарячий шоколад можна сказати. Є користь шоколадний, такий темний, є сірий і ось така м'ятка, чорний і молочний. Дівчата ціна 650 гривень. Тепла, добротна е, така жилеточка. Виглядає вона дуже класно. Вона під підчеркує талію, можна собі розпустити, і можна зробити її більш прямішою. Ось така ціна: е, ціна штанів, що біля жилеток Е, 490 гривень. 490 гривень, то йдуть твіт. Зараз вам покажу. Дівчульки, жилетки класнючі. Ви будете дуже задоволені цими жилеточками. Отримали рубашки і отримали жилетки. Це таке, як нові. Показую штани. Брючки, дівчатка твідові брючки. Ось такі: по 490 гривень. По 490 гривень. Іде резиночка, ось тут. Іде ось така, бачите, прошита. Дівчата, не треба їх заутюжувати. Воно йде все прошито, є в ось таких кольорах. Бачите, показую вам, це йде ялиночка ось така. 490 гривень. Класна така класика, під рубашку, під блузочку. І собі одягнули і побігли. Вони йдуть теплі, дівчата, вони йдуть теплі. Так, показую далі. Так, жилетка показала 650 гривень. Всім привіт, хто доєднується. 650 гривень, дівчульки, ось така жилетка. Ви як її отримаєте, будете казати Олена, давай нам ще. Бо дівчатка є такі, що по дві по три замовляли. Дівчатка, вони йдуть повномірні, тому краще писати мені параметри, бо, наприклад, в мене 118 верх, я на себе одягнула 50 розмір. Виглядає вона просто класно, дівчата. І ще також можна взяти, е, в нас є е, гольфіки, Дівчатка, 440 гривень до 120 від маленького, до великого, 100, до 120 в об'ємах. Ось такі кашемірові гольфіки. Ось такі. Є в різних 10 різних кольорів. Від чорної до світлої, дівчулечки. Ось такі. Так, переходимо з вами. На цей на джинси по розпродажі. Ще покажу вам трошки джинсів. І буду е, фоткати далі вам альпаки. Дівчулечки, 200 гривень. Ось такі Вільвєтові е, джогери. Ось такі вельветові, дівчаточки. Талія йде на резинці, є карманчики. Ось така ціна 200 гривень. Розмір 44-46 Вони залишилися, дівчатка, одні. Ось такі. Ось такі, дівчулечки. Показую далі. Такі твідові, добротні, зимові дівчата знизу на гудзічку. Розміри до 120-125 в об'ємах на резиночки. І вони, дівчатка, йдуть на хутрі. Розпродаж 450 гривень. Ось така. Альпаки в яку ціну. По 1200. 1200 альпаки. Альпаки по 1200. Зараз я вам покажу пару штук. Так, дівчулечки, ось така альпака. 1100 вона є в кольорах. Буде на параметри 110, 105, 115. Ось така. Більше не треба брати, бо вона буде дуже в обтяжку. Дивіться, в мене 118, Вона мене обтягнула трошки. Ось така. 1100. тисячу Ось така дівчата. Вона йде з таким воротничком і є. шоколад. Така є. да, є Наталочка, є така шоколад. Ось такі. У мене є. Зараз я покажу. Коричнева така є. Дівчатка, 1100, ось така крутецька альпака. Вона тепла, розпарюється вона класно, утюгом собі її е, проутюжили і, і нічого спарую, головне. І все. І вона класно розпушиться і буде вже вам е, цей шоколад, показую шоколадну таку. Показую шоколадну. Всім привіти, хто доєднується. Ось така, дівчулечки, дивіться, яка крутецька. Ось така, дівчульки, альпака. Дивіться, класна, дівчатка. Ось така 1100. 1100 ось така альпака. Дівчатка, дивіться, тут іде дуже класно, що є воротничок під, під шию сюди. І є ще капюшончик, дівчатка. Ось така. Буде на параметрі 100, 105-115 максимум. Ось така, дівчуречки. Дивіться, це класна якість альпаки. Бачите, я достала з пакета. Подивіться, як вона класно виглядає. Вона знизу тут стягується, бо тут є шнурівочка. І ось така вона йде не вона йде коротенька. Ось така. Довжина її йде 60 см. Так, показую далі. Так, красунечки, а ну, щось полайкаємо, потапаємо, щоб. Розігнати трошки наш ефірчик І буду вам показувати далі. Так, красуні, кофта по 900 гривень. Дівчулечки, по 900 гривень кофта альпака. Ось така, дивіться. Класна кофтинка на параметри 110, 120, 130 буде. Вона йде стійчка. Ось така на замочку з такими візерунками, з карманчиками, і е, ціна 900 гривень. Тут вона, бачите, стягується по бокам, можна стягнути собі, як вам як вам подобається. Е, так, на 147 буває. Буває ось номер дівчаточка, номер телефона. Зараз на екрані або в шарці профіля. Пишете мені, я вас додаю в групу, і ви переглядаєте повністю весь асортимент е, позаду Альпака, червона ціна. 1200. Зараз я вам її покажу. Там вона ще є в різних кольорах. Ось така дівчата 900 гривень. Ось така красуні 900 гривень. Є різні різні кольори. Вона йде коротенька, це така йде копта альпака. Вона є з воротничком і вона є, дівчатка, з капішоном. Ось така. Є різні кольори цієї альпаки. Е, так, покажу ще. Є ось таке капучино. Є капучино, дівчульки. Дивіться, як класно виглядає. Дівчатка, всі альпаки дуже добротні. Тут гарна якість. Ось така, дівчулечки, дивіться. Вона йде з візеруночком на карманчиком. Ось такі. Кармани йдуть накладні, бачите, ось такі. Хто хоче переглянути більший асортимент, пишете мені, я вас додаю в групу, і ви собі там переглядаєте. Стоєчка воротничок, він йде з таким візеруночком. Ось така крутецька альпака, дівчуєчки. Вони неї має 10 різних кольорів. Ціна її йде 900 гривень. Дуже класна і стильна е, теплюща така вона. Ось така, дівчатка. Так. бачу, що не пропускає, не пропускає, пише. Ану, дівчатка, щось понаписуйте, будь ласка. Може, почне пропускати вас. Може почне пропускати? Чекайте, бо щось воно мене.